В додатку Alight Motion створюємо новий проєкт і додаємо фігуру, яка нам потрібна. Ну, наприклад, в мене зараз буде круг. По екрану пальчиками ми можемо зробити розмір такий, який нам потрібен. Далі змінити колір з допомогою колір та заливка. У мене це буде білий колір. І ще я хочу додати сюди, наприклад, яблуко. Для цього натискаємо на плюсик, вибираємо медіа і шукаємо наше яблуко. На прозорому фоні я вже зберегла це зображення.
І таким чином ми зробили наш перший стікер. Далі ми можемо зробити нерівні края на цьому білому фоні. Для цього заходимо в ефекти, додати ефект, бачимо рисунок і край, грубі края, стандартні настройки або налаштування. Так, і ось тут ми можемо змінити налаштування, інтенсивність нам треба змінити та деталізація. І таким чином ми зробимо нерівні края на нашому кругу. І тепер наш стікер вже готовий. Також, якщо ми не хочемо зображення, ми завжди можемо додати сюди текст. Так? Ось тут ми вибираємо текст. Ну, наприклад, це буде ананас слово. Так? І сюди я можу поставити цей текст, змінити його шрифт та колір і так далі. Але я буду робити саме з яблуком, тому я повертаю наше яблуко. Далі ми можемо зберегти цей стікер, але важливо пам'ятати, що нам потрібно, щоб фон був прозорий. Далі зверху справа ми вибираємо зберігання нашого стікера і ось тут вибираємо текущий кадр як P N G і натискаємо експорт. І потім ще знов сохранить. І далі переходимо на сайт paperanimator точка com. Якщо буде потрібно, ви можете зайти за допомогою вашого Google аккаунту. Це абсолютно безкоштовно. Далі ми ось тут зверху натискаємо, щоб в нас був зелений фон. Нижче ми вибираємо наш стікер ось таким чином і натискаємо Use Image. І третій значок анімує появу нашого стікеру. І ось що в нас вийде. Ще тут знизу є деякі налаштування, ви можете їх використовувати, погратися з ними та подивитись, що буде змінюватись. Але я нічого не буду змінювати, мабуть, тільки розмір. І ось тут останній значок – це наш експорт. Натискаємо і вибираємо Export as Video M P чотири.
І далі це відео зберігається в файлах нашого телефону. Ми можемо натиснути на це відео і зберегти це відео в нашу галерею з фото та відео. І потім вже за допомогою будь-якого додатку, який ви використовуєте для видалення зеленого фону, ви видаляєте цей зелений фон. Наприклад, це буде в мене знов Alight Motion. Ось це відео. Я зараз приховаю зображення з нашим стікером і потім натискаю на це відео, ефекти, додати ефект. Ось тут в нас зверху є хроматичний ключ, натискаємо і бачимо зелений екран предустановку. І ось що в нас виходить. І трохи мені потрібно змінити предел для того, щоб зелений край не було видно.
І ось таким чином ми можемо робити будь-які стікери, які нам потрібні.